Привіт, друзі! Сьогодні з вами разом зануримося у світ середнього формату разом з FujiFilm GFX сто два. Ця камера пробула у мене десь тиждень і вона чудова. Загалом вона нагадує GFX сто ес, але тут покращений автофокус, що видно одразу, коли починаєш з нею працювати. Я не впевнений, що всі, хто подивиться цей огляд, зможуть купити собі цю камеру, бо вона по-справжньому дорога. Але я сподіваюся, що це відео мотивує вас не йти на компроміси з всілякими там full-frame-ами, а одразу грати по-крупному з GFX. А зараз я заміню той ер п'ять, на який я себе знімаю, на GFX сто два, тому що ця камера може знімати 8k до тридцяти кадрів, десять біт чотири два два з хорошим автофокусом прямо на карту пам'яті. І ми зможемо з вами разом оцінити, наскільки гарно працює трекінг по обличчю. Давайте подивимось. Так, я записую це, е, на RavenEye, і ви зможете побачити, як виглядає екранчик у нас. Добре, так от автофокус буде працювати. Це у мене об'єктив щось тридцять два, тридцять два шістдесят чотири еф чотири. Ось. Ну, поїхали далі. Ну що, спершу давайте поглянемо на дизайн. Як на мене, це одна з найкрасивіших камер взагалі. Подивіться, дуже футуристичний дизайн з фактурною текстурою. Камера має магнієвий корпус і дуже якісно зібрана. Звичайно, є пиловологозахист, бо це професійна камера. Круто, що тут залишився фішечний зйомний електронний видошукач. Він дуже яскравий, в нього зручно дивитись, бо він великий та якісний. Має resolution дев'ять і чотири мільйони точок. Якщо ви знімаєте в комп'ютер або лише по екрану, то його можна від'єднати, і камера буде ще більш компактною. Подивіться на цей просто величезний екранчик зверху, на якому є вся інформація про камеру, і таке враження, що не вистачає лише повідомлень з вашого мобільного телефону. Можна перемикатись в режим підсвітки, і навіть якщо камера буде вимкнена, інформацію ви все одно будете бачити. До речі, це мене трохи спантеличувало, бо іноді, коли ти не дивишся на камеру, бачиш лише екранчик, береш, починаєш знімати, а виявляється, що камера вимкнена, тому що на екранчику ж є вся інформація. Тому до цього треба трохи звикнути. Біля екрану є три кастомні клавіші, які можна переналаштувати. Зліва є перемикач режимів з дуже зручною кнопкою блокування, а трохи вище перемикач з фото на відео режими. GFX сто Mark два може працювати одразу з двома картами пам'яті. Це ес ді-шка ю ейч ес два та cfexpress Type-B. Дуже сучасно. Давайте пробіжимось по портам. З лівої сторони це LAN ар джей сорок п'ять, мікрофон, великий ейч ді ем ай та ю ес бі сі. З правої сторони є роз'єм для наушників. Позаду знаходиться три і два дюймовий екранчик, який може дуже зручно відкидатись як в вертикальній, так і в горизонтальній орієнтації. Він сенсорний для фокусування, але в меню все буде працювати через джойстик.
Друзі, я хочу, щоб український YouTube розвивався, особливо у фототематиці. Тому раджу вам підписатись на канал CeFilm Дмитра Губченка з міста Хмельницький. Там він дає поради початківцям та робить огляди на об'єктиви, камери та аксесуари до них. Підписуйтесь, буде корисно і цікаво. Давайте поговоримо про серце камери, сенсор. Тут він сто два мегапіксельний. Прикольно так, да? Камера сто версія два і сто два мегапікселі. І це середній формат, або, як каже FujiFilm, більше, ніж fullframe. Тобто розмір матриці тут більший, ніж fullframe. Це дає нам більший динамічний діапазон та умовно зворотній кроп. п'ятдесят п'ять міліметрів на середньому форматі буде бачити як сорок чотири міліметри на fullframe, але при цьому викривлення будуть менші і глибина різкості теж менша, тобто розмиття фону більше. Якість зображення виняткова, деталізація на захмарному рівні, так само як і динамічний діапазон. Все це завдяки шістнадцятибітним равам, які може робити ця матриця. Кажу як людина, яка знімала декілька рекламних проєктів на попередні сто ес та п'ятдесят ес. І там вже якість не лишала жодних питань. Це, правда, трохи важко описати, тим більше показати це якось через відео на YouTube, але коли ви берете цю камеру до рук і починаєте з нею працювати, ви просто насолоджуєтесь процесом, тому що якість, яку ви отримуєте, ту, я не знаю, передачу напівтонів, різкість, вона вас настільки надихає, що вам хочеться робити кадри ще і ще. І це дуже круто видно на рекламних зйомках, особливо коли вдається роздрукувати потім ваші знімки великим форматом. У мене так от було, як на цьому знімку, і я був дуже гордий собою. Low-light можливості тут теж дуже хороші. Я знімав на ай ес о шість тисяч чотириста, і картинка була абсолютно прийнятна. Але я давно вже не сильно парю значеннями ай ес о, бо всі сучасні камери гарно відчувають себе на високих значеннях, а можливості шумодавів в лайтрумах просто вражають. Процесор тут оновлений, це X-процесор п'ятої версії, і в першу чергу це впливає на якість автофокуса та, зокрема, на rolling shutter у відео. Тут його значення сильно зменшились і схоже на ті, які є в ікс ейч два ес. Серійна зйомка тут доступна лише в вісім кадрів на секунду. Ну, правда, звучить ніби нічого особливого, але давайте задумаємось. Тут сто два мегапікселі на секундочку, тому це досить пристойний показник. Але враховуйте, що в серійній зйомці вам будуть доступні лише чотирнадцятибітні рави. Автофокус працює набагато краще, ніж в п'ятдесят ес другої версії. В сто ес мені він вже подобався, а тут враження, що у тебе в руках якийсь ікс те п'ять, швидкий і точний. Гарно працює фокус по очам, слідкуючий фокус, особливо це помітно, коли у вас об'єкт не гарно освітлений. Але все-таки це не репортажна камера. GFX сто Mark два – це камера для інших задач. Не треба порівнювати її з там Canon ар п'ять або Sony Alpha дев'ять. Це Е, камера для розміреної зйомки, але вона дасть вам дуже хорошу якість автофокуса на локації. Але я знаю і друзів, які знімають весілля на G F X, тому все можливо, головне ваше бажання. Обов'язково сюди завезли і всі режими визначення об'єктів: тварини, літаки, потяги, автомобілі, все, що вам треба. Так само, як і фільмові симуляції. Тут є вони всі, і також це була перша камера у FujiFilm, де з'явилася RealaAce, яку згодом додали в нову ікс сто шість. В ком'юніті на YouTube ви мене питали, чи змінив би я свою камеру на G F X. Відповідаю – ні. Бо як не поглянь, G F X не настільки універсальна, як моя R п'ять. Але як камеру для комерції я б її дуже хотів. Обов'язково качайте приклади RAW файлів, вони будуть за лінком в описі. Ну а тепер давайте поговоримо про відео. Якщо ви все-таки наважитесь знімати відео на G F X сто Mark два, то вона вас не розчарує. Вона дає можливість знімати вісім ка відео тридцять кадрів на секунду одразу на карту пам'яті, на ес ді карту пам'яті ві шістдесят, і це буде десять біт чотири два два з бітрейтом до сімсот двадцять мегабіт на секунду. <laughs> На жаль, я вимушений повернутися на R п'ять, тому що батарейка почала вже, е, підсідати, але я до того просто багато знімав на G F X, е, і щоб просто камера не виробилась і там я не втратив матеріал, вирішив зараз це зробити, тому продовжуємо далі на R п'ять. Якщо хочете писати ProRes H Q чотири два два або L T, то тоді придеться вже докупити, е, cfexpress Type B. Але я вам раджу вже купляти собі cfexpress Type B, тому що всі флагманські камери потроху переходять на цей стандарт, і я думаю, що скоро це буде прям, ну, скрізь такі картки. Також тут є вектроскоп, різні вейвформи, але, блін, ну відео на G F X, чесно, я досі не розумію, хто серйозно буде купляти цю камеру саме під запис якихось відеороликів. Щодо чотири ка, ви можете писати до шістдесяти кадрів на секунду, десять біт чотири два два та slow motion сто двадцять кадрів на секунду, але лише в Full ейч ді. Ще з кінофішок тут є спеціальний режим, який дозволяє вам використовувати різні оптичні системи, наприклад, анаморфні тридцятип'ятиміліметрові об'єктиви, якщо у вас є спеціальний перехідник, ну і, звичайно, ви маєте бути відеогурманом. Я багато відео не знімав, але можу сказати, що матрична стабілізація працює тут відмінно. Заявлено вісім ступенів компенсації, але це складно перевірити в реальності. Просто коли знімаєш, ти це просто відчуваєш, що стабілізація дуже класна. Також я думаю, що на якість стабілізації ще впливає те, що камера досить велика, і з, з лінзою її зручно тримати. Це додає стабільності камері в ваших руках. Хочу наголосити, що це лише мої перші враження від G F X сто Mark два. Треба провести більше часу з нею, щоб конкретніше про все розказати. Цікавий момент по оптиці на G F X.
Лінзи тут не з дешевих, але їх багато, та їх не складно придбати навіть в секонд-хенд варіанті. Що складніше у випадку з Hasselblad чи Phase One. А ще існує перехідник з Canon E F на G F X Mount від бренду Fringer, про який я зроблю окреме відео. Єдине таке велике зауваження – це, звичайно, як ви вже могли зрозуміти, буде батарея. Тут така сама батарея, як в X H два та в X T п'ять, це N P двісті тридцять п'ять. І е, ви не можете очікувати якихось там вражаючих годин роботи в камері з такими можливостями. Тому одразу або купляйте собі декілька запасних батарей, що насправді досить адекватне рішення, або ви можете купити собі батарейну ручку, куди вставляються одразу дві батареї, і отримати довший час роботи, якщо вам е, ну, одразу треба без заміни батареї такий довгий час роботи. Але враховуйте, звичайно, що якщо у вас є лише одна батарея, то вам потрібно буде її підзаряджати або через павербанк, або, ну, робити паузи в ваших зйомках. Фінальні думки. G F X сто Mark два – це офігенна камера. Тут крутий дизайн, захмарна якість зображення, шикарний динамічний діапазон, класна ергономіка. Ну що ще потрібно в професійній камері? Наразі G F X – це така камера, яка дає вам всі можливості камер X від FujiFilm, але при цьому у вас є перевага більшого сенсору. Якщо ви фотограф, який працює в сфері комерції та реклами, ця камера однозначно для вас. Особливо, якщо порівняємо з Phase One або Hasselblad, які мають набагато вищий цінник, тут ви, звичайно, отримуєте все дешевше, але все одно дорого. Камера коштує в районі сім тисяч п'ятсот доларів або триста тисяч гривень в Україні. Зараз у нас, що, березень двадцять четвертого року. І це, звичайно, не дешево, але, ну, такі реалії. G F X сто Mark два – це камера, яка створена заробляти вам гроші. Тому, якщо ви знаєте, як її застосувати і розкрити її потенціал, вона точно відіб'є вам свій цінник. А зараз я дякую вам за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, поділіться своїми враженнями і думками про G F X сто Mark два і чекайте багато нових цікавих відео. Слава Україні, слава зе ес у, побачимось!